Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. І сьогодні ми вирушимо у подорож до історії реклами. Не прогавте свою зупинку в минулому. Чи задумувались ви, як звичайні слова, образи чи звуки можуть зачарувати, змусити засміятися, заплакати чи навіть змінити думку? Це сила реклами, невидимого двигуна торгівлі, культури та прогресу. Вона поруч із нами кожного дня, на білбордах, екранах телевізорів, у смартфонах і навіть у тих старовинних плакатах, які ви могли побачити у музеях. Реклама – це дзеркало, у якому відображаються наші бажання, мрії та сподівання. Вона почалася як крики на ринкових площах і перетворилася у високотехнологічну індустрію, що керує вибором мільйонів людей. Але як реклама стала тією потужною силою, яка впливає на все, від моди до політики? Яким був її шлях від простого оголошення на стіні до багатомільйонних кампаній у соцмережах? Ця розповідь перенесе вас у подорож крізь епохи, від давнього Єгипту до сучасних цифрових платформ. Ми дослідимо, як розкривалася реклама, як вона змінювалася разом із суспільством і технологіями, та чому вона є не просто маркетинговим інструментом, а важливим елементом культури. Уявіть себе на галасливій площі стародавнього Риму. Навколо шумлять торговці, пропонуючи свіжий хліб, оливки чи прянощі. Один з них голосно вигукує: «Найсмачніший хліб! Тільки в мене! Спробуйте, не пошкодуєте!» Це і є найдавніша форма реклами – проста, зрозуміла і ефективна. Реклама почалася з того, що люди хотіли знайти покупців для своїх товарів. У Єгипті писали на папірусах оголошення про продаж худоби чи рабів. У стародавній Греції та Римі інформацію розміщували на стінах будівель, оголошуючи про майбутні гладіаторські бої чи нові товари. У середньовіччі, коли більшість людей не вміла читати, вивіски з малюнками стали основною формою реклами. Коваль зображував на своїй майстерні підкову, а пекар – буханець хліба. Водночас у Європі зародився традиційний ярмарковий маркетинг. Торговці прикрашали свої лавки яскравими тканинами чи квітами, щоб виділитися серед інших. Справжній прорив у світі реклами стався у 15 столітті, коли Йоганн Гутенберг винайшов друкарський верстат. Перші друковані оголошення розповідали про нові послуги, товари або події. З розвитком газет у 18 столітті реклама отримала новий масштаб. Уявіть, ви читаєте газету, а там яскраве оголошення про диволіки, які вилікують усі хвороби.
19 століття – це час індустріальної революції. Виробництво товарів зросло, і конкуренція між компаніями змусила шукати нові способи просування. Плакати стали головною зброєю реклами, і міста заполонили барвисті афіші. У цей період народилася ідея брендування. Продукти отримували свої назви, логотипи й слогани, які легко запам'ятовувались. Кока-Кола, яка з'явилася в 1886 році, стала одним із перших брендів, який активно використовував плакати і вивіски. Її слогани звучали просто, але залишалися в пам'яті надовго. В Україні реклама почала активно розвиватися на початку ХХ століття, особливо в західних регіонах. У той час магазини друкували свої оголошення в газетах, а великі підприємства виготовляли барвисті плакати. У радянські часи реклама мала специфічний характер. Вона не стільки продавала, скільки пропагувала ідеологічні цінності. Наприклад, плакати закликали купувати товари місцевого виробництва або підтримувати соціалістичні ініціативи. Попри це, деякі рекламні ідеї були дуже креативними і викликали щиру посмішку. ХХ століття принесло нову епоху масової комунікації. Радіо і телебачення відкрили нові можливості для реклами. Уявіть, ви слухаєте улюблену радіопрограму, а там дзвінкий голос, що закликає купити новий пральний порошок. У 1950-х роках реклама на телебаченні перетворилася на мистецтво. Яскраві ролики з музикою і захопливими ілюстраціями стали популярними серед глядачів. Це був час, коли кожен хотів побачити рекламу, а не перемикнути канал. Справжній вибух реклами стався з появою інтернету. Спочатку це були банери на сайтах, потім контекстна реклама в пошукових системах. Соціальні мережі, як от Facebook, Instagram і TikTok, стали новою платформою для креативу. У наш час алгоритми штучного інтелекту допомагають підбирати рекламу індивідуально для кожного користувача. В Україні цифрова реклама також досягла високого рівня. Бренди активно використовують відеоконтент, інтерактивні оголошення та інфлюенсерів для просування своїх товарів. Найстаріше збережене оголошення знайдено в Єгипті на папірусі, датоване 3000 роками до нашої ери. Воно розповідало про зниклого раба і винагороду за його повернення. Перше зареєстроване торгове ім'я – це пиво Bass Pale Ale у Великій Британії. Його червоний трикутник став одним із перших логотипів у світі. Реклама у лондонському метро з'явилася ще в 1908 році. Спочатку пасажири скаржились, що вона відволікає їх від подорожі.
Слоган «Just Do It» від Nike був запущений в 1988 році. Ідея для нього прийшла від останніх слів засудженого до страти злочинця. Знаменитий образ Санти в червоному костюмі популяризувала саме рекламна кампанія Coca-Cola в 1930-х роках. Найдорожчий рекламний ролик був створений для Chanel No. 5 з Ніколь Кідман у головній ролі. Його бюджет складав близько 33 мільйонів доларів. Перша телевізійна реклама вийшла в США в 1941 році перед грою бейсболу. Вона рекламувала годинники Булова і коштувала лише 9 доларів. Реклама під час Супербоулу найпрестижніша і найдорожча у світі. Вартість 30-секундного ролика перевищує 5 мільйонів доларів. У 1994 році AT&T запустила перший онлайн-банер, який мав клікабельність 44%. Це надзвичайно багато у порівнянні з сучасними показниками. У 1950-х роках рекламники використовували техніку підсвідомих повідомлень. Вони вставляли в кінострічки короткі кадри з текстом, наприклад, «Пийте Кока-Колу» або «Їжте попкорн». У 19 столітті в газетах України з'явилися оголошення, які пропонували різні товари, наприклад, заморські вина або прекрасні сукні з Парижа. Сучасна українська реклама часто привертає увагу оригінальними сюжетами і гумором. Реклама – це не лише продажі чи маркетинг, це історія нашого світу, закодована у гаслах, плакатах і роликах. Вона відображає цінності суспільства, його мрії та страхи, сміливі ідеї та стереотипи. Від перших папірусів у Єгипті до високотехнологічних алгоритмів штучного інтелекту, які створюють персоналізовані кампанії. Реклама завжди була тим дзеркалом, яке показує, ким ми є і куди прагнемо рухатись. Із часом змінюються формати, технології та підходи, але суть реклами залишається незмінною. Вона говорить із людьми їхньою мовою, намагаючись знайти ключ до серця кожного. Реклама стала частиною нашого життя, іноді непомітно, але завжди впливово. Можливо, колись у майбутньому реклама перестане бути засобом комунікації між брендами та споживачами і стане повноцінним видом мистецтва, який люди будуть цінувати за його культурну та естетичну вартість. Але одне безсумнівне – реклама продовжить змінюватися так само, як змінюємося ми. І кожен її новий виток – це ще одна історія, яку ми створюємо разом. На цьому наша подорож добігла кінця. Дякую, що ви були з нами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться ним з друзями. А які факти вас вразили найбільше? Пишіть в коментарях. До наступних зустрічей!